У нас один ворог е, спільний, і це, це терористи. Е, в нашому лиці це Хамас, який признаний терористичною організацією. В лиці України це Путін і їх армія, яка не признана терористичною організацією, але це так і є.
Поліна Циберман – рівнянка з єврейської сім'ї. Дівчина після завершення школи переїхала до Ізраїлю, де зараз є солдаткою на резервній службі.
Я приїхала по програмі, яка тривала рік, вона мене вчила мові, а потім я зразу пішла в армію, закінчила її і вже призвалась на резервну службу. Це обов'язок в Ізраїлі кожного піти в армію, кожного громадянина. І в цілому я знала, що я буду йти в армію, тому що в мене вся сім'я військовослужбовці, і це не оминуло мене по генам ніяк.
Будучи на службі в іншій країні, солдатка щодня прикута до новин в Україні і розповідає про звірства росіян для жителів Ізраїлю. Разом з тим опинилася в епіцентрі ще однієї війни. Поліна переконана, що про це необхідно говорити і розповідати правду про жахливі події як в Україні, так і Ізраїлю. Додає, ворог в нас один і це терористи.
Зараз всі більше настроєні проти Росії, того що всі більш ніж впевнені, що тут прикладена рука Росії також до того, що відбувалося сьомого числа. Е, рівним рахунком такі ж самі звірства, які були е, у нас двадцять четвертого лютого, так само розстрілювали людей на вулицях, так само підпалювали будинки. Е, навіть є в нас відео, які порівнюють е, Бучу і те, що відбулося сьомого числа в Ізраїлі.
Поліна навіть наводить паралелі у двох війнах і про сакральність дат, коли почалися вторгнення.
Зі сторони Путіна це було героїчне е, «можем повторити». Е, типу двадцять четвертого лютого дуже символічно до Дня захисника їхньої вітчизни, якої там вітчизни, навіть гріх це казати. А сьоме жовтня це дуже символічно до того, до тієї ж війни судного дня, того що е, це також було в святий день в шабат, і це було рівно п'ятдесят років після війни судного дня.
Нині в Ізраїлі подібні жахіття, що і в Україні, окрім збройної агресії, єврейська країна стикнулася із потужною пропагандою.
Ізраїль дуже маленька країна, і вона одна єврейська країна. Вона не справляється зі всім цим інформаційним простором. Нас дуже мало. Саме через це я хочу говорити, тому що арабських країн куди більше. Е, і у них інформаційна війна діє набагато, набагато масштабніше. Навіть взяти, до прикладу, ті самі протести, так ти можеш побачити також, що за Палестину куди більше, ніж за Ізраїль, того що палестинці, вони вміють робити фейки, так само, як і Росія вміє робити фейки.
Поліна Циберман переконана, що добро обов'язково переможе зло. Головне – постійно говорити про війну та фільтрувати інформаційний простір. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.